Друзі, всім привіт! Давно не виходив на зв'язок, покажу, чим зараз зайняті. Зараз дуже багато йде блоків SRS від Tesla з літерою Е. От нам прислали по факту 4 штуки. Зараз постараюсь вам показати. І всі ці блоки з літерою Е. Чистимо ми їх десь 1-2 дні. Один блок вивели на діагностику, показуємо, що це дійсно блок з літерою Е. Показуємо, що він вже почищений, краша в ньому немає. U3000 також немає. Якось так. Значить, чому ми їх чистимо 1-2 дні? Тому що ми завантаження зараз в середньому на 2 дні вперед. Вчора ці блоки я чистив до 12 ночі. Через то на кожний блок іде в районі 1-2 годин, але часу на те, щоб їх ковиряти, не дуже багато. Через то ми беремо блок 1-2 дні і відправляємо потім назад. Сьогодні ці блоки відправляються клієнтам. На кожному блоці наша гарантійна наклейка та наші маркери, щоб він не скривався. Так що, кого цікавлять послуги по прошивці блоків SRS на Тесли, єшні блоки, чистимо, вартість $150.